Друзі, всім привіт! Чергова рибалочка. Такий водойомчик хороший. Недалеко від міста. Приїхав, буду пробувати поймати, не знаю, поймати карася або коропа, що клюне, будемо показувати. У мене сьогодні така обновочка. Брейн. Дякую Олександру Сергійовичу Котенку. Це перша обновочка, друга обновочка, у мене такі футболки появилися з моїм логотипом канала Рибалка з Петровичем. І також у мене сьогодні ще одна обновочка, сумочка. Також з моїм логотипом Рибалка з Петровичем. Отакі у мене обновки. Так що зараз буду розкладатися потихеньку. Приїхав на сутки з товаришем. Будемо пробувати щось зловити. Що зловимо, все покажемо. Так що дивимося, не перемикаємося, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Поїхали.
Булькав я булькав після того.
Коротше, не дали мені зібрати снасті. Сказали, треба рибу задобрити, бо я тут нічого не впоймаю. <laughs> Приходиться добрить пивком. Так що хай клює. Рибка задобрена, закормлена. Так що ждемо клювання. О, йо! Оце рибка. Отака рибка клює у людей на ставочку. Отлично. Просто прекрасно. Кілограм 6 є? Отлично. Отлично. Гарна рибка. Вітаю.
А ти кажеш, крючки тупі. Та йому по барабану тому.
Буква Ю, да? Угу. А ну бери його в руку. Шльопанець.
Шльопаний. Ото малюк тоді каже, як вони мене задовбали. Оці, блядь, Да.
Грам 800 є, да?
Диви, який грубий карасик.
Отличний карасик. Угу. Не влазить.
В об'єктивчик. Хороший карасик.
Отличний.
Минути отработка.
Рибалка на коропа. Клюють карасі. На макушатник. Отлично. Коли на дворі плюс 30, то в холодильнику плюс 4. Учора показував мінус 3 ночі.
Карась. Ти його як дубаря.
Хай би він отакий карась клює на макушатник.
Ну, який підійшов тут. Диви, удочка пішла, ёб твою мать, ниряй. Ёб твою. Быстро среагировал. Ёб твою мать, тебе. Ото тобі й макушатник. Маленьким, це й тобі. Пожелання почув. Це коробчук чи карась? Карась. Коробчук, да?
<laughs>
Каже, так він здох маленький, хуяк виріс, бля, йоп.
Быстро ти, каже, среагував.
Каже, як уперше їбав.
Ладно. Шльопанець такий клюнув, заставив мене у воду пригать. Хорошо, що телефон водонепроницаемый в кармані.
У кармані телефон?
Ну а де?
Ага. Та шльопанець не шльопанець, діло в тому, що утаскав би удочку аж бігом.
Пошов. Ну, конечно, блядь, шукай її тоді, блядь.
Плавай.
1600 чуть не ушло.
У нірвану, так кажу, учитуй поплавок, грузики, льоску. Чи не ти?
Та не надо, якийсь карась сидить.
Ну так нормальний карась, тяни, главне що його. Бо ти так нахапом береш його, що... А, так він маленький.
Да, ай.
Макуха важче, ніж карась. Ти його за зябро підсікнув.
Ну, диви який. Та ну що ти будеш робити?
І в на відро, блядь.
Що ти будеш робити? Де ті коропи? Клюють такі бобри. <laughs> <laughs> Бляха-муха. Пів відра карасів, блядь, коропів нема, один тільки.
<laughs> Ну її можна і не відцепляти.
А чо б її отцепляв?
Бачиш, як робить?
Нормально ще добра макуха. Хай йде.
І кажуть, не клює на неї на цю маку.
На ржаву, да?
Та бере, аж не стісняється. Що там стісняється? Так, Петрович, поберемо ці манаттями трохи. Грузики, бамбузики. І ще десь була ось тут. Я не хочу ковбаси, я не хочу масла. Лиш би зірка на Кремлі або не погасла.
І тут щось клює, і там клює. Все, замовк. Та що ти не даєш мені покою? Виходи, виходи.
Бачиш, він в тебе по наростаючому йде. Да, Петрович?
Да.
Трошки більшенький.
Отакі клюють попутні карасики. Хоп. На черв'ячок. Ловим коропа, а клюють карасі. Так, так і так.
Он точилочка виплила і дивиться. Дивиться. Петрович,
Та щось є, да.
не сипеться?
Возможно.
Та ну може ж і на твоїй вулиці праздник буде.
О, та це вже щось таке, да.
Ні, ну така яку.
На рибку похоже. <laughs> Да.
Камера хоч включена.
А ну ту детську мою, може, щоб не мішати мені.
Та ти веди його сюди десь. Я його тут попробую.
Хто-то йдеть. Карась. Карась, ну хороший. О, отличный карасик.
Диви, який карасик. Оце як малюк казав, як вони мене замучили, ці карасики.
Хороші карасики.
Отлічні карасики.
Спасибо, Виктор Григорович,
<laughs>
за оказанную помощь. О, такі клюють карасі.
На самодільну снастюгу.
Вот такі лапти.
Черевики.
Угу. О, хороший карасик. Отличный.
Отакі клюють карасики. Отличні. Просто прекрасні. Ух. Так, односим в садок. Выходи, карасик, выходи. Жарівний який. В норку. Тузики, картузики. Карасики. З коропом проблема. Один тільки є, один порвав. А карасики клюють обыкновенно. Тихо. Садочок. Иди сюда. Кастрюлька с мясом. Опа. Есть. Есть карасик. Ну, такі карасики клюють, тільки закинув і вже есть. Тільки закинув і есть. Отлично. Садок.
Хороший.
О, то такі тільки вилітають.
Ось він який.
Тільки кинув і є. Тільки один за одним. Уже пів садка.
<laughs>
Скоро,
Лови.
скоро буду ними торгувати. Руб штучка, два кучка. <laughs>
Так ти поки наловиш, вони ще й підростуть.
Підростуть по-любому до вечора. <laughs> Тихо, красавчики.
Нормально.
Ну, це такий спритний.
Спритний, так щасливий.
<laughs> Диви який.
Хороший, вже підростає по команду.
Картузик, диви.
Хороший.
<laughs> Я ж їм бульбочку нормально вішаю.
Так ти обмануєш.
На більшу бульбу більші карасики дзьобають. Давай, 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 оба. Иди сюда. <laughs> Пішов разнобой пішов.
Сам.
Можна й камеру включати. А то, блядь, за камерою бігають. Якого ти хуя бігаєш?
<laughs>
Не сидить я тобі на одному місці.
Та невеликий щось.
Та ну, велике. Подожди, подожди, подожди. Стой, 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 стой. Воно.
Ти бач, на що взяв? На хімку.
Я бачу. Я бачу. Я бачу. На макуху він на прілу взяв.
Ні, така в рота, що в ротику у нього?
А, в рота. В рот вони всі беруть.
<laughs> В ротику, бачиш, що у нього?
В ротик. Щоб їм, каже, і ротики, дзьобики пороздов.
В ротику попапчик у нього.
Да. Работає макуха, Петрович.
Да, ахаха, тихо, братан. Ух ти, який моцний.
Отбив макуху, да?
Отбив.
Угу.
Да, з такого крючка йому зійти важко.
Ну, а буває, губи слабі, понімаєш, весною лапки оце тягаєш і таких і більше.
Отличный Карасевич. Прекрасний. Отправляється в садочок.
Петрович, а з чого це спало?
Га? Друзі, все, ми відрибачили. На ставочку дуже було все хорошо, все прекрасно. Дякую Віктору Григоровичу, що пригласив мене на рибалочку. Рибка є, рибка хороша. Ну, не поймали сьогодні ми хорошої рибки. Ну, не повезло.
Ну,
Поймали карасиків маленьких, теж хорошо.
поки камеру знайшли, прозівали.
<laughs> Душу відвели, да. Поки я камеру шукав, та поутру клюнув коропець, ну, поки я камеру шукав, він у мене благополучно завів кущі і до свідання сказав мені. Так що так, а карасиків підловили, все хорошо. Зараз поїдемо додому їх смажити. Так що всім пока. Дивимося, підписуємося. До скорих відосів.
До наступних зустрічей.